Кота. Папік, привіт. Привіт. Всім привіт.
Подивись.
Я сьогодні катаюсь на самольоті.
Віруся. Це собачка. Як тобі собачка?
Нормально.
Нормально.
Угу.
Зараз Настюшка підготовлюється до проходження по колодкам.
Катаю.
Віра на вірові. Тримайся. Так. Тримайся. Отак. І тут вже колодки висять в повітрі.
Повітрі?
Так. Так. Ага. Настенька потрошки, потрошки і пройшла вже перший рівень. Залишається ще один. Так. Молодець. Сама. Так і. Отак. Все пройдено. Молодець.
Кого-то їде.
Екскаватор. Настя побачила екскаватор.
Вона поїхала.
А вона поїхала.
Вона поїхала копати.
Вона поїхала копати, Настюшка говорить, так?
Угу.
Він поїхав. Він поїхав.
Дітки, дивіться, дві ковата їду і копать.
Да. Він поїхав працювати. Тримати рівновагу треба.
Мы правильно делаем.
Тримати рівновагу. Що це за таблетка?
А я с другой стороны вот так вот.
Яка таблетка там?
Угу, гойдалка.
Какая еще таблетка?
Это самолет.
Это самолет.
Та літак?
Да.
Вот.
Вода?
Да.
Она кока, мата?
Да.
Вот туда.
Да.
Вода?
Ну так.
О, я пойду там.
Не надо, їдь. Тут шишечки лежать. Отак.
Я не пойду. Вот туда.
Да.